Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні 10 липня. Це вашій увазі показую Нікітон Ніжельченка. Гібридна форма. Значить, на сьогодні, я вважаю, вона вже зріла. Зараз я вам покажу кісточку. Ось така ягідка. Значить, бачите, да? Вона вже почала забарвлюватися. Готова вже. Для ринку так точно. Ось вона. Зараз фокус наведу. О. Оце зрізав Нікітон на базар 11 липня. Отак він виглядає в ящику. Зараз покажу вам гронку на сонці. Це я вибрав помірну гронку. Це не сама велика. У Нікітона може бути більше. Так воно на сонечці блищить. Значить, бачимо 600 грам майже гронка. Зараз зважимо ягідку. І так. 9,8, майже 10 грам. І це перший рік прищепи. Значить, по термінам. В цьому році показує ультратермін. На сьогодні у мене, вон ще, дивіться, вон там далі зорінька ще висить. Буде різатися вместе з Нікітоном. Значить, по смаку тут гарний мускат, солодка, хрустка м'якіть, шкірочка не відчувається. Дуже гарно. Це взагалі, я вам скажу, відкриття цього сезону. Ніжельченко Нікітон. Значить, що ще можу сказати в цьому році? Був ливень, тріску в цьому році не було. Ливень був днів 6 назад, по-моєму, 4 числа. Значить, нагрузка. Тут була тонюсінька прищепа, бачите? Вона заклала по два суцвіття на кожному пагоні. Я, звісно, одне видалив, одне залишив. Ягідка не маленька, як бачите, для ультрасрока терміна дуже гарна.
Колір товарний, рожевий. Не такий яскравий, як у диньки і басанті. Ну, тим паче нормально. Що ще сказати по цій формі в цьому році можу? Значить, нагрузка шикарна, смак шикарний. Із мінусів, значить, це прищепа на Дубовському. Всі ви знаєте Дубовський, яке сила роста. Але я вам скажу, тут, мабуть, буде середня сила роста. У мене в цьому році нема ще корневласних саджанців. Ще точно не можу сказати, але думаю, міжвузля таке не дуже велике. Так що, думаю, середня сила росту. Отакий невеличкий листочок у нього. Але форма, я вважаю, дуже достойна. Мінусів, як ви знаєте, без мінусів не обходиться. Значить, залишається надалі ця форма у мене. Я ще додав кущик. Будемо спостерігати. Дякую за перегляд. До побачення.